Дорогі обухівчани, шановні гості нашого міста, от сьогодні в такій невимушеній добрій атмосфері ми святкуємо 1 вересня, День знань. І я щасливий від того, що ми знаходимося з прекрасними гімназистами у цій прекрасній гімназії міста Обухів. Будучи сьогодні в інших школах, я знаю, що у всіх сьогодні приємні спогади, приємне відчуття, що покоління росте, наші дітки трошки розумніші за нас, так повинно бути, а вони ще будуть розумніші в подальшому, тому що це так повинно бути, так прогрес завжди будувався на цьому, так повинно бути. І сьогодні, звичайно, вітаючи всіх ваших діток і вас, батьки, з Днем знань, з 1 вереснем, я бажаю, щоб цей навчальний рік пройшов з таким задоволенням для всіх, що він промайнув, як наче от добрий буденний день, добре свято, добра визначна подія. Ми в цьому році вперше святкуємо 1 вересня в статусі міста обласного значення. Зрозуміло, що для більшості це не зрозуміло, що таке місто обласного значення, а взагалі, я можу сказати, це нові можливості. Повірте, що це відчується буквально з нового фінансового бюджетного року, відчується в відношенні організаційних структур місцевої влади до надання послуг нашим жителям. Це обов'язково буде. У нас є прекрасна нагода це зробити в такій формі, доступній, красивій, і побудувати місто дійсно такого зразку, якого вона заслуговує давно. Напередодні Дня міста, звичайно, і на сьогоднішніх емоціях позитивних хочеться просто відкрити всім душу і сказати: люди добрі, живімо в радості, живімо в нашій спільноті, в нашій громаді, завдячимо один одному тим, що ми завдяки долі приїхали на цю землю, хтось тут народився, хтось приїхав сюди в різних формах, але ця земля стала рідною для нас і для наших дітей. Ми зобов'язані з вами просто берегти цю землю. Ми повинні будувати сьогодні майбутнє для наших діток, і ми це з вами з честю робимо. Звичайно, негаразди у нас є, як і в кожній родині. Ніхто від цього не застрахований, але повірте, якщо будемо гуртуватися, якщо ми будемо розуміти один одного і будемо чути один одного, саме головне, повірте, в нас є прекрасне майбутнє. Тож вітаю вас прекрасним святом Дня міста.
648 річниця. Ви тільки вдумайте, скільки вже наше місто на теренах нашої України, на теренах світової спільноти існує. Тому ми повинні продовжувати свято, ці наші традиції. Добра вам, здоров'я, благополуччя, Божого благословення, і доля обов'язково до нас буде прихильною. Ми все це повинні вірити. І сьогодні попрошу в такій невимушеній добрій атмосфері сказати, що ми хочемо привітати наших шановних новобухівчан. Як ми говоримо?
Вітаємо з Днем міста!
Я вам дякую, я вам дякую всім. Добрих вам свят.